Росія боїться, що США дадуть Україні томагавки, і це сигнал, що цей тиск може спрацювати задля миру. Про це у вечірньому зверненні президент Зеленський заявив і додав, що Київ розраховує на позитивний результат у цьому питанні. Почуємо.
Я говорив з президентом Трампом, і це вже вдруге цими днями. Детально працюємо з Америкою, щоб посилити нас, нашу ППО, усі наші можливості захисту. Patriot, передусім, інші системи, також наші активні дії, нашу далекобійність. Ми домовилися з президентом Трампом, що наші команди, наші військові займатимуться усім тим, що ми обговорили. І в тому числі це стосується енергетики, газу. Я дякую. Розраховуємо на результат.
Олексій Гетьман, військовий оглядач, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олексію, а ви на який результат розраховуєте, якщо говорити про кількість, терміни передачі томагавків, про можливості їх застосування? Будь ласка.
Ну, тут, бачите, воно якось дуже повільно відбувається. Слава Богу, що воно відбувається, що процес цей пішов. Але ну, давайте пригадаємо, що каже президент Трамп. Він каже, що передача цих томагавків це в першу чергу має виглядати як тиск на Російську Федерацію для того, щоб вони все ж таки сіли за стіл перемовини і щонайменше почали рухатися хоча б до 30-денного перемир'я, не кажучи вже про взагалі завершення війни. Далі Трамп каже, що можуть передати ці ракети в нашу країну, але поки що ми їх не маємо використовувати, але Росія має знати, що вони в нас вже є. Далі, ну, ці ракети, куди саме ми плануємо їх спрямувати, теж Трамп хоче, щоб ми доповіли, які саме, ну, це, розуміємо, цілком таємна інформація, в відкритому доступі її не буде, які саме цілі ми хочемо знищити. Ну, і остаточне питання, останнє питання, яке треба тут зрозуміти, чи може погодити якимось чином, в якої кількості ці ракети мають бути передані. Якщо це буде декілька сотень ракет, а краще більше тисячі, тоді це дійсно та сила, яка може щось суттєво зруйнувати в тилу Російської Федерації. Мається на увазі виключно військові та військово-промислові об'єкти. Ми не будемо стріляти томагавками по цивільним об'єктам, але якщо це буде декілька десятків ракет, то сенсу великого від цього немає. Хочу просто нагадати, що коли була, ну, ми пам'ятаємо, буря в пустелі, операція коаліції сил, в тому числі Сполучених Штатів там приймали участь, і там застосовувалися томагавки, коли атакували війська Саддама Хусейна, який тимчасово окупував незаконно Кувейт, і ця операція тривала дуже швидко, 36 днів, 39, там, ну, по-різному можна оцінити в ці фази. Але тоді було застосовано за декілька тижнів 296 томагавків. Лінія фронту Кувейтського була набагато менша, ніж лінія фронту на російсько-українській війні, але тоді вони ну, Дали можливість ну, швидко завершити ці бойові дії. Це тільки томагавки, не кажучи вже про іншу зброю, яка була використана. Майже 300 томагавків. Там два, правда, впало, декілька було збито, але вони майже всі, ну, впало, тобто вони не такі, теж томагавки теж от стартанув, не полетів, десь впав. Тому що це якась зброя така, що вона не може зіпсуватися, ні, там теж в неї теж є певні недоліки. Але <clears throat> успіх мав місце бути. Якщо нам передадуть декілька сотень, ну краще тисячі томагавків, і ми пропишемо, які цілі ми збираємося вражати. До речі, давайте пригадаємо, що ще рік тому, точніше, ще за більше року тому, ще за президентства Байдена, нас просили провести список, наша делегація список цілей, які ми збираємося вразити для атакамс, ну, для інших ракет Сполучених Штатів. І ми привезли щонайменше 200 цілей, які нам необхідно знищити для того, щоб послабити можливість росіян на лінії фронту. Тому сподіваємося, що ці томагавки вже в цьому році, а краще в цьому місяці, вже будуть в нашій країні. І вони єдине, що сам по собі один там чи 10 томагавків, вони нічого не змінять. А от декілька сотень томагавків, для того, щоб можна було зробити серйозний удар по важливим об'єктам військово-промисловим на Росії, то це було б непогано. Ну, ми цього, слава Богу, не знаємо, це має бути таємна, військова таємниця, але, ну, ми побачимо результати. Давайте пригадаємо, що коли пригадаємо розмову про зенітно-ракетний комплекс «Patriot», коли ми дізналися, що він у нас вже є, коли ми почали збивати кінжали над Києвом.
Звичайно. Коли вже мало говорити про конкретне застосування.
Цілком можливо, що ці ракети вже у нас є.
Пане Олексію, останнє питання хочу вам поставити. Буквально коротко. Обговорюємо сьогодні зранку про те, завдяки чому були звільнені малі Щербаки, Щербаки і частково Степове на Запоріжжі. Згадували 33-й штурмовий полк, штурмові війська, 24-й БАТ. Що вам є до цього додати? Тобто це буде такий наступальний потенціал на Запоріжжі саме Збройних сил України збережений, чи це ситуативна історія?
Ні, я впевнений, що зараз, ну, ви знаєте, президент Зеленський казав на зустрічі з Трампом, і це було потім на прес-конференції, що ми готуємо наступальну операцію, контрнаступальну операцію, цілком можливо, що це є частина. Але от ті Добропілля, от запорізькі напрямки, невелике просування, це контрудари, тобто це те, що зветься активна оборона. Тобто оборона є позиційною, тобто коли стоїш на місці, як в Першу світову війну, в окопах і намагаєшся не дати ворогу просунутися. Там перша, друга, третя лінія, те, що ми багато разів вчили. Але є маневрена, мобільна оборона, точкова оборона, тобто є різні оборони, які прописані в військовій науці, прописані в наших бойових статутах.
Все це можна об'єднати, крім позиційної, є активна оборона. От ми використовуємо елементи активної оборони, це і є ті контрудари, які ми робимо. Це не можна вважати контрнаступом, це трошечки різні речі. Ну, там дуже просто. Контрнаступ – це готується просування на певну територію, там готуються тили, щоб вони підтягувалися і забезпечили. Контрудар – це тими силами та засобами, що тримаємо оборону, на невелике просування, відвоювання позицій. Це контрудар, і я думаю, що це як елемент активної оборони буде далі продовжуватися. Чи буде наступ, контрнаступ наш, який, ну, умовно кажучи, анонсував президент Зеленський саме на Запорізькому напрямку чи в іншому, краще, щоб ми цього не знали, щоб це була несподіванка, бо коли ми атакуємо меншими силами та засобами, переважаючи сили ворога, досягаємо успіху виключно завдяки ефекту несподіванки, як це було на Курщині.
Звичайно. Дякую, пане Олексію. Олексій Гетьман, військовий оглядач, був з нами на прямому зв'язку.